Лише тридцять три відсотки новонароджених ужгородців у цьому році встигли отримати щеплення проти туберкульозу. Яну три тижні. Мама малюка ще в пологовому будинку хотіла, аби дитинка отримала щеплення від Бе Це Же. Але...
Нам сказали, що в роддомі немає на даний час прививочки, але ми би дуже хотіли зробити, тому що декілька мам, які також не робили, от на участку дільничному, хотілося ж зібрати, щоб зробити прививочку, але на даний момент немає навіть ні в одній аптеці прививочки, щоб ми самі могли її купити і зробити дитинки. На Закарпатті досить розповсюджений туберкульоз і, ну, страшно, <laughs> страшно хочеться, звісно, зробити дитинки, щоб вона була захищена.
Більше тридцяти тисяч закарпатців потребують вакцини проти туберкульозу, однак надійшло у цьому році тільки двадцять два відсотки від потреби. Найбільше лікарів турбує питання прививок від туберкульозу маленьких пацієнтів. Наголошують, Україна з вісімдесят п'ятого року живе в епідемії туберкульозу, а вакцина – головний захист від хвороби. Затримка з тендерними закупівлями Міністерством охорони здоров'я – основна причина відсутності медпрепаратів.
Немає вакцин, тому що не було закуплено з початку року, і тому ті, що були, ми зрозходували, у Ужгороді кінчилися вакцини у кінці четвертого місяця, тобто квітня. Від квітня місяця практично ми не проводимо щеплення лише тим діткам, яким батьки купили в аптеках, поки в аптеках були ці вакцини. На сьогодні ситуація така, що в аптеках теж немає вакцини, тому що немає в державі, значить аптеки теж не мають звідки їх брати.
Вихід є, можна купити вакцину в аптеках міста, але її і там поки нема. Або ж привезти із-за кордону. Однак тут теж виникає питання, адже в Україні дозволено робити щеплення тією вакциною, яка пройшла відповідну сертифікацію та перевірку.
Ні один медик не може дати гарантії щодо вакцини, яку батьки невідомо де купили і невідомо в яких умовах її доставили в Україну. Ви ж розумієте, що існує таке поняття, як холодовий ланцюг. Тобто від моменту виробництва цієї вакцини до того моменту, коли вона буде введена ну, дитинці чи дорослому, скажімо так, пацієнту, ця вакцина повинна зберігатися у відповідних умовах температурних, яка є конкретна до кожної вакцини. Тобто в таких умовах, при яких вакцина не втрачає своїх властивостей. От. І дати гарантію, що через кордон везли у відповідній там сумці холодильнику, і там була відповідна температура, це не може дати ніхто. І якщо медик на свій страх і ризик таке щеплення зробить, то наслідки також можуть бути непередбачувані. Все-таки варто батькам зачекати.
У Міністерстві охорони здоров'я запевняють, вакцина проти туберкульозу з'явиться у вересні. До тих пір медики радять молодим мамам із малюками уникати місць великих скупчень людей.